Продається затишний і доглянутий будинок у селищі Петрово, Кіровоградська область. Дім 85-го року побудови, вже утеплений, з охайним фасадом і надійними металопластиковими вікнами. Дах накритий металевими листами, у відмінному стані, без жодних підтікань, горище сухе. Загальна площа будинку становить 60 квадратних метрів, що дозволяє комфортно проживати сім'ї та водночас утримувати будинок без надмірних витрат. Усередині дім облаштований усім необхідним для проживання. Є дві житлові кімнати, простора веранда, коридор, окремо виділені ванна кімната та туалет, є котельня. В приміщеннях зроблений косметичний ремонт, на підлогах поєднання ламінату, кахелю та ковроліну, стіни оздоблені свіжими шпалерами у приємних тонах, стелі охайні, освітлення сучасне. Будинок мебльований, меблі в хорошому стані та можуть залишитися новим власникам, що дає змогу заїхати і жити без додаткових витрат. Є також побутова техніка, яка значно спростить побут. Важливою перевагою є індивідуальне газове опалення. Встановлений котел працює справно, батареї нові, а додатково у будинку є діючі печі, які можна використовувати як резервний варіант у холодні вечори. Це забезпечує надійність і незалежність у будь-яких ситуаціях. У будинку підключений швидкісний інтернет і супутникове телебачення, що робить його повністю готовим для комфортного життя сучасної сім'ї. Земельна ділянка 30 соток, рівна та простора, двір огороджений, є ворота для заїзду автомобіля. На території збудований гараж для авто, є приміщення для ведення господарства та місце для дров. Земля обробляється, можна облаштувати сад, посадити город або встановити теплицю. Є всі умови. У самому селі є все необхідне для комфортного життя, від магазинів і базових сервісів до зручної інфраструктури, тож не виникає потреби постійно їздити до міста. Водночас розташування дуже вигідне, близько 20 хвилин автомобілем до Жовтих Вод і орієнтовно 40 хвилин до Олександрії. Будинок повністю готовий до продажу, документи підготовлені. Ціна складає лише 5900 доларів, що є дуже вигідною пропозицією для такого житла. Також можливий аргументований торг для реального покупця.